Відкупитель мій живий. Знаю, Відкупитель мій живий, і душа сьогодні торжествує. Він воскрес навіки, гріб пустий, вістка ця й тепер серця хвилює. Вірю, що я воскресну з ним в останній день до життя нового і зустрінусь там з Учителем святим, як закінчиться життя дорога. Прагну щиро Господу служить, поки ще в грудях серце б'ється, хай з уст моїх хвала летить і живим струмком до неба ллється. Хай цей світлий великодній день для Христа несеться гімн хваління, що по милості Його живем і святкуєм світле Воскресіння.
Величаю тебе, Боже, величаю. Алілуя, я Спасителю співаю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю. Всім серцем свого Господа люблю. Яке Твоє ім'я величне, Боже, по всій землі і вище від небес. Хто з іменем Твоїм зрівнятись може? Великий і премудрий Бог чудес. Схиляюсь у молитві на коліна і до Творця підношу голос свій. Я дякую Отцю за його Сина, Відкупитель мій. Величаю тебе, Боже, величаю. Алілуя, я Спасителю Співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Радій, душе, хай дух твій веселиться, співай для Бога з радістю пісні, і на Голгофу з вдячністю дивися. Там краплі крові капають рясні. Не забувай, не забувай, благаю, вінок терновий на святім чолі. І як Ісус великою ціною звершив своє спасіння на хресті. Величаю тебе, Боже, величаю, Алілуя, я Спасителю співаю, честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю. Честь і славу тобі, Отче, віддаю, бо всім серцем свого Господа люблю.
В радісний день Воскресіння, чуєте, небо співає, звершене Боже спасіння, в гробі Ісуса немає. Сонечко в небі сміється, день особливий сьогодні, серце схвильовано б'ється, здійснені плани Господні. Темряві сили розбиті, сталася знов перемога, двері до неба відкриті, зникла печаль і тривога, вільні, щасливими стали, як же тепер не радіти? Нову дорогу пізнали, будемо з Господом жити. Хай же ця славна подія душу теплом зігріває, хай вся планета радіє, щиро Христа прославляє. Зникне хай сум і тривога, царство настане небесне, а хто ще для Бога мертвий, для життя хай воскресне.
Настав Великдень, день такий великий, радіють люди в місті і в селі. Христос воскрес, співають гори й ріки, Христос воскрес, дзвенить по всій землі. Провини наші взяв Ісус на себе, за нас страждав, пролив святую кров, помер, воскрес і полетів у небо, бо Він є Бог, а Бог — це є любов. Христос воскрес, нам дарував надію, сповняє щастям, миром неземним. Христос воскрес, о, як душа радіє, я буду жити вічно поряд з Ним. Христос воскрес, Йому хвала, співайте. Христос воскрес, хай лине до небес. Христос воскрес, всі Бога прославляйте. Христос воскрес, воістину воскрес.
Над землею сонечко зійшло, і невір'я темінь підступала. Він воскрес, він з нами, наш Христос. О, невже нам щастя цього мало? Пасха, це Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, і життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами. Пасха, Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, і життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами. Минуле відійшли, ми пасхальний ранок той згадаєм, скільки душ спасіння в нім знайшли. Бо Христос воскрес, усі це знають. Пасха — це Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, і життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами.
Це Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, в нім життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами. Разом із любов знайшов. Кожен день ми бачимо це ще зранку. І якщо Христос в життя прийшов, Він як сонце в променях світанку. Пасха, це Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, в нім життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами. Пасха, це Ісус Христос воскрес. Пам'ятай, що смерть навік здолав він, в нім життя — це чудо із чудес. Він воскрес, співайте разом з нами.
Слава Богу.